Бюро, так? Люстраційного називається, так. Єгора Соболєва.
Гірка правда полягає в тому, що мільйони українців потребують люстрації, але в українському законодавстві немає жодного рядочка про це слово. В українських органах влади немає жодної кімнатки, звідки б могла початися люстрація. Я думаю, перше, що сьогодні ми можемо зробити з цим словом, припинити його обговорювати і почати його втілювати. Я пропоную прямо зараз закликати Українську Верховну Раду, де створена нова коаліція в ім'я перемоги Майдану, вже наступного тижня ухвалити два простих закони, які не потребують ніяких розслідувань, які не потребують ніяких люстраційних комітетів, які не потребують нічого, окрім політичної волі натиснути кнопки. Перший закон – це про пожиттєву заборону займати будь-які державні посади, балотуватися на будь-яких виборах в Україні для людей, які організували терор Майдану. В цьому законі обов'язково мають бути зазначені прізвища Віктора Януковича, який був президентом України і відповідав за все, що тут робили Беркут, внутрішні війська і наймані бандити. Андрія Клюєва, який був головою його адміністрації і стояв ще за першим розгоном мирного Euromaidan 30 листопада. Віктора Пшонки, який носив звання несумісне з його діяльністю, звання генерального прокурора. Віталія Захарченка, який називався міністром внутрішніх справ. Не пам'ятаю, як звати цього пана, знаю, що він приїхав з російського КДБ і очолив нашу Службу безпеки України з прізвищем Якименко. Нарешті в цьому законі мають бути обов'язково люди, які організовували юридичне прикриття репресій. Це Андрій Портнов, заступник голови адміністрації президента, який знайомий будь-якому з судді в Україні, бо він зробив з усіх суддів повій. І Олена Лукаш, яка носила костюм міністра юстиції України в умовах, коли Україна вся була неправосудна. Я за те, щоб парламентарі додали до цього списку прізвища, але боронь Боже, щоб вони з цього списку когось викреслили. Ми просимо парламент ухвалити цей закон вже наступного тижня.
Повторюся, для цього нічого не треба, окрім політичної волі. Сьогодні вночі проект такого документу буде переданий до парламенту. І окрім зазначених прізвищ, там буде написано, що дія закону розповсюджується на всіх людей, які будуть українським судом визнані винними в організації масових вбивств в Україні з листопада 2013 по лютий 2014 року. І тоді прізвища будуть додаватися. Ще один закон, який парламент так само може і має ухвалити вже наступного тижня, це закон про заборону займати свої посади суддям, які відбирали права у тисяч людей, за які поїхали в Межигір'я, які відправили за грати сотні людей, в тому числі в кров побитих і покалічених беркутівцями. Не треба нічого розслідувати, не треба нічого дізнаватися. Ці судді вже поставили свої підписи під рішеннями відправити за грати активістів. Ці судді вже поставили свої підписи під рішеннями забрати права у автомайданівців. Давайте вважати це підписи підписами під заборону їм носити мантію українського судді. Після того, як Верховна Рада України проголосує ці два закони і виконувач обов'язків президента підпише їх, я пропоную наступного тижня в неділю зібратися тут і обговорити широку, масштабну, системну люстрацію усієї української влади. Є дуже багато думок, якою вона буде. Львів вважає, що ми забули і маємо провести антикомуністичну люстрацію. Багато киян думають, що нам треба зробити люстрацію партії регіонів і Комуністичної партії України. Але ще більше людей погоджуються з однією дуже простою думкою. І я впевнений, що цю думку підтримує і Львів, і Київ, і Донецьк, і Харків, і Севастополь, вся Україна. Нам потрібна люстрація корупціонерів.
Сьогодні Шевченківський день, я не буду нічого цитувати, краще за нього нічого вже не скажеш, але в мене дві думки. Перша, в нього насправді було дуже багато віршів про люстрацію. І друга думка, всі його вірші є дуже простим закликом до нас. Українці, діємо!